Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що союзники завершили роботу над гарантіями безпеки для України і вони готові до політичного схвалення. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що на саміті коаліції рішучих можна буде отримати чіткі відповіді, що Європа може запропонувати Києву, і якими можуть бути гарантії безпеки для України, коли вони почнуть працювати. Про це будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, експослом України в США та Франції Олегом Шамшуром. Пане Олеже, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас, добрий день.
Коаліція охочих сьогодні вже працює в Парижі. Гарантії безпеки для України готові, каже Володимир Зеленський. Вони будуть відчутною підтримкою України, а не символічними обіцянками. Залишається лише політичне схвалення цих гарантій. На вашу думку, ну чи власне буде це політичне схвалення, враховуючи, що досі ми бачимо розбіжності у поглядах, наприклад, щодо відправки військових на територію України?
Можна припустити, що буде якесь рішення, буде політичне схвалення, але для мене головне навіть не це. Головне, який зміст будуть мати ті заходи, які називаються гарантіями. По-перше, я вважаю, що треба розуміти, що не йдеться про гарантії, ну, скажімо, в тому обсязі, про який говорить стаття 5 основоположних документів. І треба визнати, що на даний час це єдина гарантія, до якої можна ставитися серйозно. Все інше, про що говорять зараз і в рамках дискусії про коаліцію рішучих, і в рамках інших ініціатив, все це те, що я називаю ерзац-гарантіями. Це заходи з посилення оборонних безпекових спроможностей України. Ці заходи, безумовно, потрібні, вони можуть бути корисними, але, по-перше, треба розуміти і треба бути чесним, що це не гарантії. І, по-друге, ми побачимо, коли європейці, американці нарешті перейдуть від загальних тверджень, обговорення ініціатив до конкретних дій. Поки що я конкретних дій не бачу. Те, що ми чуємо, і певні, ну, шматки з різних гарантій, якісь ідеї, в принципі, от мене особисто воно не заспокоює, тому що незрозуміло, ну, скажімо, хто буде брати участь, яким чином це буде здійснюватися. От навіть я вважаю, що найбільш такі, ну, реальні речі – це створення no-fly zone над Україною або забезпечення свободи мореплавства, тобто захист морських кордонів України. Все-таки все це вимагає готовності Бути в прямому контакті в протидії російським агресорам. А все інше, про що говориться, скажімо, навіть розташування, ну, якихось таких теоретичних сил заспокоєння, воно виходить з того, щоб якраз уникнути цього прямого контакту. Тобто навіть це не стикується. Тому якісь висновки можна буде зробити після того, як ми побачимо, який готовий продукт має на увазі Макрон.
Пане Олеже, дякую. Повернемося до розмови з вами незабаром. Зараз я хочу, щоб ми перемістилися до Парижу. Там перебуває наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяно, добрий день. Знаю, що ти стежиш, власне, за тим, що відбувається сьогодні на засіданні коаліції охочих. Хто з лідерів прибув до Парижу, хто підключатиметься дистанційно і чи були вже перед засіданням якісь заяви?
Власне, щойно така відбулася незрозуміла подія, тому що головною такою новинкою інформаційною було те, що прибув на засідання коаліції охочих Стів Віткофф, представник президента Сполучених Штатів, і ми його бачили, як він заходив у Єлисейський палац ще до того, як почали прибувати лідери держав ЄС. До речі, перед тим туди вже зайшли українські представники, голова Офісу президента Андрій Єрмак та очільник РНБО Рустем Умєров. І отже, Віткофф зайшов у палац, і щойно він від'їхав. Невідомо, чи він повернеться, чи що це взагалі було. Ну ось така у нас новина. А власне всі інші лідери, хто очікувався, прибули, окрім Педро Санчеса, прем'єр-міністра Іспанії, у якого, вочевидь, якісь проблеми з літаком, і він тому не зміг прибути особисто і буде долучатися до зустрічі онлайн.
What all the focus will move very swiftly to hear Elysee and French President Emmanuel Macron. Now, what are his options? Well, he will have to appoint a new prime minister when he goes to find a candidate to deeply fractured parliament. He'll also choose a technocrat prime minister, somebody without any political affiliation, or he can choose the new parliamentary elections.
А так, 10 очільників держав Європейського Союзу мінус Санчес тут перебувають у Парижі.
For now, Macron is ruling that out, but some of his opponents say that would be a fracture, particularly the far-right party leader Marine Le Pen, who says
Прибув Володимир Зеленський, прибули очільники Бельгії, Фінляндії, Данії, прибула Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, прибув Антоніо Кошта, президент Європейської ради, прибув прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
she But some of his opponents say that would be the best course of action, particularly the far-right party who could
Ось, то нарада вже розпочалася, засідання коаліції охочих. Онлайн мають доєднатися 29 лідерів інших держав, серед них такі далекі від нас держави, як Австралія, Нова Зеландія, Японія та Канада.
Some of his opponents say that would be the best course of action, particularly the far-right party, because they
Студія.
Ну і що почули? Якісь заяви пролунали вже?
Сьогодні жодних заяв не було, тому що жоден з лідерів не підходив до ЗМІ. Вони просто приїздили, їх зустрічав ось тут якраз за мною на ганку президент Франції Еммануель Макрон, і всі проходили всередину. Тобто сьогодні заяв жодних не прозвучало, але ми пам'ятаємо, що вчора Еммануель Макрон, президент Франції, заявив, що робота над гарантіями безпеки для України завершена. Вона проводилася останні тижні, всі на рівні міністрів оборони та начальників штабів. І отже, очікуємо, що ж все-таки скажуть лідери Європи та держав світу після засідання коаліції охочих. Студія.
Дякую. Тетяна Висоцька, кореспондентка SLAWA TV з Парижу. І ми повертаємося до розмови з нашим гостем. Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах і у Франції.
Пане Олеже, коаліція охочих – це, звісно, одне, але вона також сама вимагає гарантій від головного глобального гравця Америки. Європейські політики прямо кажуть, що вони потребують тих гарантій, щоб надавати теж гарантії, до речі, Україні. Але на моє, це моя особиста думка, я як дивлюся на рішучість Дональда Трампа або нерішучість, я сумніваюся, чи Європа буде настільки підтримана Америкою, що буде чітко могла підтримувати Україну.
Ну, на жаль, я мушу з вами погодитись. Головна риса і постійна риса у Дональда Трампа – це якраз волатильність, тобто відсутність такої постійної позиції. Є коливання, є емоційні, позиційні гойдалки, які ми бачимо не те, що кожен день, одну годину він каже одне, через годину він каже інше, і з цього треба виходити. Тобто спочатку, як ви пам'ятаєте, коли був десант в Вашингтоні європейців, він сказав про те, що готовий взяти участь в гарантіях. Потім він сказав, що в ніякому разі не йдеться про американські військові підрозділи, але він готовий надати розвідувальну підтримку, логістичну підтримку, підтримку з повітря. А зараз от ми почули про те, що приїхав супердипломат, ну, звичайно, в лапках Віткофф, і зразу поїхав. Ну, мабуть, ну, от я так інтерпретую, що, мабуть, те, що він поїхав, свідчить про те, що нічого серйозного він не привіз, і ще подивимося, що він повернеться. Я думаю, більше шансів, що він не повернеться. Що знову-таки каже, що позиція Трампа навіть на підтримку тих ерзац, я ще раз підкреслюю, ерзац гарантій, про які йдеться, вона не є гарантованою і абсолютно не можна виключити, що знову Путін обіграє Трампа, скаже, що в нього є нові ідеї, і гарантії треба робити тільки так, щоб До них долучилися Росія. І, до речі, я от звернув на те, що Віттейкер, це голова місії США в НАТО, він сказав, що йдеться про гарантії, тобто такі гарантії, які Україна буде вимушена сприйняти, і Росія буде почуватися комфортно. От і друга частина слова, фрази про те, що Росія буде почуватися комфортно, для мене особисто це такий, ну, суперчервоний прапор.
Пане Олеже, але я ще на хвилинку повернуся до саме того приїзду Віткоффа, бо це спецпредставник, звісно, Дональда Трампа, але з того, що я розумів, дипломатичний протокол – це там приїжджають прем'єр-міністри і президенти. Це, ну, не той рівень. Тому
Ну, як ви розумієте, вибачте,
дивний той візит, так?
Але, Марек, не забувай, що сьогодні має відбутися телефонний дзвінок Трампа.
ну, це мінімально дивний.
Так.
Ну так, але це...
Ну, як ви розумієте, протокол не сильніший бік Трампа, хоча він може, якщо треба, його поміняти і зробити якісь супержести, як це було на Алясці. А Віткофф, треба розуміти, що це людина найбільш близька до Трампа з усієї зовнішньополітичної команди. Це людина, яка має одне ДНК, одну групу крові з Трампом. І він транслює тільки ті речі, які він чує від Трампа, або упевнений, що Трамп буде задоволений. Тобто за ним треба спостерігати дуже уважно, не тому, що Віткофф суперпрофесіонал, навпаки, він мінусовий, як на мене, від'ємний професіонал, і все робить дуже невдало. Але під кутом зору його близькості до Трампа. Якщо оце відбудеться, що він приїхав, потім поїхав, не повернувся, це якраз посилить сумніви щодо серйозності намірів Трампа якимось чином, хоча б мінімально долучитися до процесу оцих ерзац гарантій для України.
Тобто такий сірий кардинал. Добре ми зрозуміли, так?
Ну, це занадто, це комплімент для Віткоффа. Я б сказав, що людина близька до Трампа. Ну, явно не кардинал, тому що і кардинал, і король єдиний, і він сидить в Білому домі.
Давайте подивимося на зміну позиції Дональда Трампа, наприклад, у питанні американських військ, які перебувають у Польщі. Напередодні Трамп зустрічався із польським президентом Каролем Навроцьким і сказав, що американські війська залишаться у Польщі. Це попри те, що попередні плани були вивести вояків. У Польщі знаходяться, нагадаю нашим глядачам, 8 тисяч американських військових. Як ви вважаєте, що могло змінитися? Чому зміна позиції відбулася?
Ну, наскільки це, по-перше, давайте так зважимо, наскільки це серйозно. Очевидно, наскільки це серйозно, можуть сказати тільки польські колеги, які добре знають ситуацію зсередини. Як на мене, були дійсно оці заяви протилежні, є намагання скоротити американську і наміри скоротити американську присутність в Європі. І таким чином я б не казав, що запевнення Трампа, вони залізобетонні. Побачимо, як буде розвиватися ситуація далі. Ну, в даному випадку я абсолютно не виключаю, що, як і завжди, міг таки спрацювати такий емоційний особистісний фактор. Не секрет, що стосунки між новим президентом Польщі і Трампом дуже добрі, і погляди, скажімо, консервативні щодо соціального розвитку їхні, як я розумію, дуже близькі. І просто, скажімо, атмосфера зустрічі була настільки сприятливою, що Трамп сказав це. Але знову ж таки, наскільки це перманентно, наскільки це серйозно, очевидно, про це можуть судити тільки польські колеги. І я думаю, що ми побачимо, треба спостерігати, що буде реально відбуватися. Тому що у Трампа, як ми вже говорили, позиція і настрої змінюються дуже швидко.
Пане Олеже, так і повернемося до турне Володимира Зеленського, президента України, по Європі. Він, коли напередодні саміту в Парижі відвідав Королівство Данію. Мала, велика держава, я би сказав, дуже велика і потрібна Україні, це реально надійний союзник. Яка мета той візит?
Ну, да, до речі, бо я зараз подивився стрічку, я сказав, що Трамп не може бути гарантом, а, скажімо, мене сумнів, чи він готовий бути гарантом для України. Ну, якщо подивитися на поїздку Зеленського, то, в принципі, от те, що відбулося в Данії, якщо воно матеріалізується, це, як на мене, буде дуже добре, тому що один з напрямків посилення оборонних спроможностей України якраз виробництво спільне і зброї, і, скажімо, боєприпасів. Тому цей візит – це, ну, скажімо, такий важливий елемент, тому що якщо дивитися на окремі країни, які надають допомогу Україні, то, як на мене, Данія перевершує сподівання. Це країна, яка, ну, скажімо, якої військовий потенціал не можна порівняти, ну, скажімо, з Францією.
Тим не менше, якщо подивитися і на абсолютні цифри, і тим більше на відносні, то Данія постійно є в лідерах військової допомоги Україні. І це, як на мене, дуже важливо.
No i Dania ще інвестує величезні кошти в українську оборонну індустрію. Про це теж важливо пам'ятати, так.
Ну да, от про це якраз сказав.
Ну і, власне, я б
Це дуже важливо, і будемо сподіватися, що це, вибачте, матеріалізується.
хотіла би ще про останні заяви російського диктатора поговорити. Власне, Кремль напередодні несподівано заговорив, Володимир Путін заговорив про можливість відновити ідею зустрічі з Володимиром Зеленським. Ну, цій заяві було прекрасно все, що це має бути зустріч в Москві. Була пропозиція, що Україна мусить провести референдум щодо приналежності територій. При цьому Путін виводити війська з окупованих українських територій, звісно, не збирається. На вашу думку, чи це така спроба легалізувати контроль над окупованими територіями під виглядом мирної ініціативи?
Ну, я б не сказав, що він хоче легалізувати, оскільки він вважає, що він вже, провівши цей псевдореферендум, він вже це досягнув. Тобто, з іншого боку, от про що свідчить і заява останні, і взагалі те, що ми бачимо останнім часом у Путіна. Людина почувається, диктатор почувається, не хочеться його називати людиною, почувається дуже упевнено. Після Аляски і після того, що ми побачили в Китаї. Тобто він вважає, що може і надалі маніпулювати Трампом, знає, як з ним розмовляти, не боїться санкцій. Отримав, я думаю, і публічно, особливо, скоріше за все, за зачиненими дверима повну підтримку з боку Китаю. Тому він почувається дуже самовпевнено. І те, що він от останні заяви, це такий собі тролінг. Тобто мої плани не змінилися щодо України, я буду продовжувати агресивні дії. Якщо хочете капітулювати, капітулюйте, тоді я готовий провести зустріч і в Москві. Ну, тобто, кажучи, серйозно, нічого нового ми не почули. Єдине, що ті, мабуть, хто ще має якісь сумніви щодо позиції Путіна, щодо можливості модифікації цієї позиції, щодо союзу між Росією і Китаєм, вони мали б вже зробити остаточні висновки. Але, на жаль, у мене є сумніви, чи вони це зроблять.
Ну і також пролунали вчора вчергове заяви про те, що президент Зеленський є нелегітимним, але цікавий факт я побачила в пресі, просто хочу поділитися, що, наприклад, глава Буркіна-Фасо Траоре прийшов до влади в результаті державного переворота, не проводив жодних виборів, але Путін його вважає легітимним і радо з ним фотографується, і ці фотографії публікує РІА Новості.
Дякуємо вам за розмову, за ваші коментарі. Олег Шамшур, дипломат, екс-надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах і у Франції, був гостем «Українського фокусу».
Дякую за запрошення.